Підніміть автомобіль, підставте вібраційні платформи під колеса, з якими будете працювати. Нерухомі платформи підставте під інші два колеса. Опустіть автомобіль. Переконайтеся, що всі колеса стали рівно по центру опор. Під вагою автомобіля опори відцентруються. Опустіть підйомник на відстань до автомобіля не менше десяти сантиметрів. Опустіть та зафіксуйте всі висувні опори послідовно до кожного колеса. Переконайтеся, що всі опори мають щільний контакт з підлогою. Коротким кабелем з'єднайте вібраційні платформи. Довгий кабель підключіть до мережі живлення. Натисніть зелену кнопку для включення панелі керування. Коли на дисплеї з'явиться показник частоти, натисніть зелену кнопку Run. Пристрій почне працювати на заданій частоті. За допомогою ручки можна регулювати частоту ходу поршнів. Почніть імітувати нерівність дороги, щоб перевірити наявність шумів підвіски. Натисніть червону кнопку «Стоп» для плавної зупинки платформи. Інші кнопки призначені для програмування системи і не мають використовуватись оператором пристрою. Натисніть велику червону кнопку в екстреній ситуації. Вона дозволяє миттєво зупинити обладнання і заблокувати його. Поверніть кнопку, щоб розблокувати систему, та продовжуйте роботу. Кінець тестування. Підніміть автомобіль, щоб звільнити опори під колесами. Приберіть висувні опори на обладнанні послідовно для кожного колеса. Відключіть кабелі живлення, відсуньте опори з-під коліс автомобіля. Поворотні коліщата мають замок фіксації. Потягніть за кільце для зміни положення. На опорах є сходи, по яким можна підніматись ближче до автомобіля. Використовуйте ліхтар для кращої видимості при виявленні джерела аномального звуку на підвісці.